Кількість ампутацій у Зе Ес У зросла у шість разів. Тисячі наших воїнів повертаються додому без кінцівок. І зараз ми розкажемо про ще одного з них, якому дуже потрібна наша допомога.
Бо столичні хірурги борються за шанс на повноцінне протезування бійця сто десятої М Б Р Павла Савощенка, який через тяжке поранення має високу ампутацію лівої руки. У плече вже вставили імплант, але це тільки перший етап.
Далі потрібен якісний титановий імплант, а на нього потрібні гроші. Дар'я Цесарук далі.
У операційній людно і метушня. Сьогоднішня процедура у новому році перша, і роблять її для Павла.
Будемо розкривати м'які тканини і знаходити е, плечову кістку.
Цей процес доволі тривалий. Олександр скальпелем розрізає шкіру, знаходить кістку і робить у ній отвір потрібного діаметру. Усередину він заглиблюється щонайменше на сантиметрів десять. Це щоби вистачило місця для самого імпланту.
Це титановий імплант, який ми безпосередньо покрили клітинами кісткового мозку для, для найкращого вростання в, в організм.
Він коштує дуже дорого. Цілий комплект для двох операцій коливається від мільйона гривень. Цей етап перший.
Через три-чотири місяці можливо буде встановити спеціальний перехідник, який буде з'єднувати імплант з зовнішнім протезом. В нього будуть вільні рухи в плечовому суглобі, і він буде користуватися звичайним протезом набагато, набагато краще.
Таке протезування зветься остеоінтеграцією. Його заснували ще минулого століття і спершу практикували у стоматології. Згодом вивели на новий етап вже ортопедії. У світі подібні операції проводять уже десятки років. Наші київські хірурги цю методику опанували не так давно, лише у двадцять третьому. Часто це чи не єдиний варіант для пацієнтів з високою ампутацією, коли культя надто коротка.
У мене тут сім сантиметрів кістки залишилось. І це дає можливість, цього достатньо, щоб вживити мені титановий імплант.
Але дуже мало, щоб носити класичний із корсетом і ремінцями.
Лишилася фактично голівка плечової кістки і трохи шийки. Спротезувати традиційним способом його неможливо.
А протез потрібен функціональний, такий, щоби Павло міг згодом повернутися на роботу, а доти – у військо. Його туди мобілізували іще у лютому двадцять четвертого.
Добровольцем не рвався, але й не ховався собі, ну спокійно. Дали повістку, все, пішов.
Відтоді він служив на Донеччині. Там у травні група Павла відбивала російський штурм поблизу Очеретиного.
Це був і стрілецький бій, і плюс обстріли мінометні. Це у мене кульове, мене поранило з кулемета, мені майже в плече, в біцепс попало. Роздробило кістку, в общем, ну, Порвало, коротше, все там дуже багато.
Без турнікета ніяк. Його Павлу накладають за усіма правилами якомога вище і сподіваються урятувати руку у шпиталі, але через обстріли чекати евакуацію марно.
По часу я вже бачу, так година, друга, третя. І я таки розумію, що, ну, що ще година, якщо і це вже буде критична точка. Ну, тобто з турнікетом там дві години можна. Ми попустили і почала знов кров побігла, довелось затягнути назад.
За ті понад шість годин тканини просто відмерли, і дніпровським медикам нічого, окрім ампутації, більше не залишалося.
Будучи на позиціях, я вже розумів, що все. Тобто я морально вже був до цього готовий, я просто собі сидів, десь там мовчки тихенько відстрілювалися.
Уся його реабілітація, у тому числі післяопераційна, бо наступні кілька тижнів він проведе у лікарні, і зрештою керування біонічним протезом займе близько півроку. Почати Павло зможе щонайменше за місяць, коли імплант у кістку вросте. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.